Сьогодні Київ живе за американським часом або навпаки, Вашингтон за київським. Володимир Зеленський нині у Вашингтоні о двадцятій приблизно за київським часом має відбутися та сама зустріч Зеленського з Трампом. Говоритимуть про перспективи, як досягти миру і як змусити сісти Путіна за стіл перемовин. Серед іншого, наскільки оптимістичною, реалістичною, а чи якогось іншого штибу вийде бесіда, спостерігаємо безпосередньо, переконано до того часу. Говоримо про фронти. Бо сили оборони витискають російських окупантів з Сумщини, активні дії Збройних сил на Покров... в Покровському районі теж фіксуємо є успіхи у Запорізькій області. Про ситуацію на фронті розповідає Олександр Сирський. Цитата далі.
Попри те, що обстановка в районах ведення бойових дій залишається складною, противник не володіє стратегічною ініціативою у повній мірі. Ціною величезних втрат ворог має незначні просування на окремих ділянках фронту. Вживаємо дієві заходи активної оборони, в ході яких на окремих напрямках сили оборони проводять контрнаступальні операції. Також наші підрозділи успішно реалізують штурмові дії з метою відновлення втраченого положення. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Сергій ОКІШЕВ – це офіцер відділу комунікації сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В, долучається до бесіди. Як чуєте, Сергій?
Чую вас добре, вітаю вас.
Пане Сергію, з'являється зразу ж збір, ку ар-код, і написано для двадцять п'ятки на еф пі ві. І, здається би, нам було все зрозуміло, але не зрозуміло, скільки вам їх потрібно і наскільки ефективно вони зарекомендували себе саме там, де ви працюєте. Бо працюєте ви в Покровському напрямку.
Так, збираємо ми е, насправді не тільки для двадцять п'ятки, а для сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових сил е, загалом. Е, щодо кількості дронів, то е, так, в-, е, зараз використовуємо дуже багато е, дронів різних типів і класів для ураження ворога, е, для дистанційного мінування і е, інших задач, які стоять наразі перед нами е, в смузі оборони.
А які задачі, точніше, як виглядає оперативна ситуація, те, що ми звемо безпосередньо на землі? Покровська агломерація, там, де ви є зараз. Що спостерігаєте від ворога? Що стало, що змінно, що можете говорити за особливості, яких не спостерігали досі?
Е, Так, ворог намагається і далі е, штурмувати наші позиції. Зараз е, зосереджується в основному е, на флангах, уникаючи прямого е, зіткнення з нашими військами. Е, Збільшилася е, відчутно кількість обстрілів, як артилерійських, так і використання тактичної авіації, керованих авіабомб. Е, Якщо говорити про тактичну авіацію, то е, обстріли е, ними збільшилася майже в два рази. Тим не менш, ворог зараз на сьогоднішній день, якщо порівнювати з минулим тижнем, несе більші втрати як в живій силі, так і в техніці. Зміна цих втрат ворожих, вона приблизно на вісімнадцять-двадцять відсотків більша, якщо порівнювати з минулим тижнем. І також продовжує, звісно, накопичувати свої сили, знову ж таки, в основному на флангах.
Три мільйони гривень – така амбітна ціль стоїть на цій банці. Два мільйони чотириста тисяч гривень вже є, але це зовсім не привід зупинятися для того, щоб таки назбирати цих три мільйони. Панове, все дуже-дуже просто. Ну, у е, наших захисників і захисниць все дуже-дуже просто на фронтах. Тут свої, там чужі, чужих треба винищити. Простіше нікуди. Питання у тому, що нам з вами складно, диванним експертам і завсідникам теплих студій складно, треба наскладати на банку тих грошей для того, щоб Сергію і тим, хто поруч, насправді було легше бити ворога. Це іронія і гіркий жарт, бо дуже хочеться, щоб всі наші повернулися додому. От сильно хочеться, щоб всі ті люди, які зараз з наплічниками і зі зброєю різного штибу, нарешті були вдома, пили каву і їли той самий пиріг, який їм приготували. Сергію, насправді балаган під Мирноградом, яка зараз ситуація там? Росіяни заявляють, захопили. Що кажемо ми?
Е, ні, це все пропагандистські заяви російських окупаційних військ. Е, Балаган під контролем Збройних сил України, зокрема сьомого корпусу швидкого реагування. Там зараз наші морські піхотинці контролюють повністю селище, тому заяви росіян не більше, ніж ворожа пропаганда.
Ви, ви знаєте, ви кажете, цитата ваша, вирішується питання з диверсифікації логістичного постачання для оборонців Покровська. Диверсифікація – це альтернативний варіант, наскільки ми розуміємо, або розпорошення. І крепко не треба пояснювати, що з логістикою на Покровському напрямку все дуже схоже на антилогістику. І ворог не позбавлятиме себе можливості зруйнувати все те, що ще працює, ще їде, якимось чином допомагає нашим оборонцям. Дуже цікаво, як це ви описуєте і як виходите з тої ситуації, коли логістика майже в нуль.
Так, дійсно, ворог не полишає спроб і порушити нашу логістику. Дійсно, вона зараз не в найкращому стані, але тут на допомогу приходять самі новітні технології. Це важкі бомбери, це наземні роботизовані комплекси, які можуть доставляти і Б К, і провізію, воду, інші необхідні речі для наших десантників, які знаходяться на передньому краю лінії оборони.
А зараз чи можемо говорити про дефіцити, чого бракує, чи ну і, і як і як вирішуєте питання? Роботизовані системи, не роботизовані системи? Я не знаю, все одно ж виникає питання доставки вчасності, не стільки доставки, скільки вчасності.
Так, за рахунок цього і відбувається ця вчасність. Тобто ці логістичні операції, вони опрацьовуються, плануються заздалегідь і таким чином все доставляється більш-менш вчасно, так.
Пане Сергію, ну і ще мусимо розуміти, що ем, одночасно намагаються росіяни прориватися і на мотоциклах, і на броні. Що виходить у них з цієї тактики?
Нічого у них не виходить з цієї тактики, тому що наша розвідка працює дуже добре і всі плани ворожі ми знаємо заздалегідь, готуємося. І е, так точно, як ми бачимо зараз на відео, е, всі ці і бронемашини, і мотоцикли, і баги, і автомобілі, на яких вони намагаються просунутися хоч трохи до наших позицій, вони всі знищуються ще на підходах.
Ви знаєте, насправді більше п'яти тисяч гривень впало, і здавалося би, ми мали радіти, але радіти нічому. Панове, все дуже просто. Ви точно хочете, щоб всі ваші повернулися додому, а не ваших там, по цей бік, немає. І певно, що ви розумієте, що кум, сват, брат, однокласник, перше кохання, майбутнє кохання, ваш сусід, який стукав вам по батареях, водій маршрутки, так, той пан, який продавав вам помідори, а чи той, який закидав квіти тоді, коли ви були ще в школі. Варіантів безліч. Обирайте собі той, який потрібен саме вам. Потрібно три мільйони. Маємо докинути. Бо ви чуєте про логістику, бо ви чуєте, що потрібно більше техніки, потрібно більше всього тим, хто стоїть і вгризається в землю. Що зараз найважче вам, Сергію, вдається, особливо з огляду на те, що і як розвиває ворог, і в кількості, і в якості своїй.
Безперечно, зараз головна проблема – це кількість особового складу ворога. Ті малі групи, які він посилає в і саме місто Покровське на околиці, звісно, більшість з них залишається в українській землі, але через нескінченну кількість Відбувається в деяких моментах інфільтрація ворога, так звана, це просочення ворожих груп та окремих військовослужбовців безпосередньо в населені пункти. Там вже працюють наші пілоти, працюють пошукові групи, які вже безпосередньо в населених пунктах знищують їх фізично.
Дякую, пане Сергію, дякую вам і тим, хто поруч із вами. Спасибі за те, що ну, сьогодні вранці я прокинулася у себе вдома. Дякую вам. І перекажіть тим, хто поруч, що все це завдяки тим, хто має силу, сміливість і ще дещо, щоб стояти там, де ви стоїте. Покровський напрямок. Сергій ОКІШЕВ, це офіцер відділу комунікації сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В, а Q R-код на три мільйони. Він залишається, бо три мільйони все ще потрібні. І після цих трьох мільйонів буде потрібно ще. Але чим швидше закриється ця банка, тим швидше сточиться ворог. Залізобетонна логіка.